На Львівщині українські та румунські волонтери спільно відновлювали історичну спадщину. На території палацу Лянцкоронських-Жевуських, що в Роздолі, протягом 2 тижнів тривала масштабна реставрація. Студенти працювали над відновленням старовинних споруд.
Навчилася робити дерев'яні цвяхи. Сьогодні робили різьблення по дереву фігурне. Мені дали побити те саме каміння, мені дали зробити пісок з цегли, мені дали попрацювати з деревом. І я почала краще розуміти, як воно працює.
Палац Жевуських Лянцкоронських – це колишній графський маєток 18 століття. Колись сюди навідувалася знать, щоб помилуватися унікальною картинною галереєю. 2 тижні студенти реставрували мур архіву та господарські споруди. Допомагали їм у цьому румунські волонтери та фахівці. Вони приїхали до України поділитися досвідом. Новина про порятунок палацу неабияк надихнула жителів Роздолу, де пам'ятка і розташована. Місцеві мешканці щодня приходили допомагати волонтерам. У відновлених об'єктах створять майстерні для реставрації декору палацу. Також у цих приміщеннях проводитимуть важливі для громади події.
Тут було сім відомих європейських архітекторів, сім будівничих. Але будинок будувався українськими будівельниками з місцевої громади, тому це є наше коріння. Тут є історії дуже багатьох мешканців Роздолу, і ми повинні розуміти, що це є наша спадщина.
Реставрація самого палацу розпочнеться наступного року. Поки що тривають дослідження. До робіт планують залучити місцевих мешканців та студентів-архітекторів.